Carcavelos. Ось такі будиночки. Ось так розвинена інфраструктура. Їздить громадський транспорт. Сьогодні останній день в Португалії. Завтра ми виїжджаємо в Францію, місто Шербур, де ми будемо сідати на паром і вирушати до Ірландії. Оскільки біля океану не було де припаркуватись, нам довелося від'їхати трошки подальше, і ми припаркувалися в якомусь з двориків, і тому нам доведеться трошечки пройтись до океану. Погода сьогодні дуже красива. Спереді йде дружина з сином. Син взяв круг, зразу надів його, вже хотів навіть роздіватись, але ми його якось переконали, що роздіватись будемо на морі. Тут в Carcavelos досить гарна інфраструктура, дуже гарні будиночки, ідеальні дороги. Вдалині я бачу, вже видніється океан. Шкода, що ми раніше не приїжджали в цю зону, хоча ми трошки поїздили по Португалії, але ця зона напрочуд дуже-дуже красива. Так що ми насолоджуємося останні дні жарким кліматом, оскільки в Ірландії нас буде чекати зовсім інший клімат.
Як я і говорив раніше, ось тут розкидано дуже багато всяких фортифікаційних споруд, датованих різними століттями, оскільки Португалія була така завойовницька країна і вона повинна була оборонятися від інших загарбників. Зараз ми підійдемо ближче до даної фортифікаційної споруди. Шкода, що туди не пускають. Все зачинено. Ось тут знаходиться якесь, якась школа. Сьогодні вихідний день. Дуже багато машин, дуже багато народу. Люди, як ви бачите, паркуються просто на узбіччі. Але нічого, ми від'їхали трошки далі і припаркували з дворику. В тіньок заходиш так комфортно, себе почуваєш, а тільки виходиш на сонце, просто неймовірно жарко. Незважаючи на те, що вже відчутно вітер з океану.
Ось такі кругові розв'язки у них на дорогах. Кожна розв'язка якась інакша. То побудовані кораблики, то ще щось. Дуже цікаво. Принаймні в Іспанії такого я не зустрічав. Як ви бачите, парковки просто переповнені. Практично ніде немає місця, де зупинитися. Ось такий рух вздовж набережної. Взагалі Португалія мені подобається як країна. Єдине, що тут немає заробітків. Тут, якщо піти, скажімо, от мені без документів, без нічого працювати звичайним підсобником, то орієнтовно п'ятдесят-шістдесят євро в день. Тому ми їдемо в Ірландію, оскільки там можна трошечки більше заробити. Вдалині вже відніються пляжі. Пляжі трошечки переповнені, оскільки сьогодні субота, дуже багато народу. А люди сьогодні вихідні, по суботах ніхто не працює. Вчора ми були на трошечки іншому пляжі, але теж в зоні Carcavelos. Я би сказав, що сьогодні навіть значно-значно краща погода і не настільки вітряно, як було вчора.
Як ви бачите, кругом усі парковки заповнені, практично ніде немає де стати машиною. Крім того, парковки усі платні. Е, ціна орієнтовно вісімдесят євро двадцять за е, годину часу. Оскільки ти приїжджаєш на пляж, то, звісно, доводиться брати на чотири-п'ять годин. Я би навіть сказав, що сьогодні не настільки великі хвилі на океані, як були вчора. Ззаді мене доганяє синуля. На пляжі сьогодні також вивішений зелений прапор. Ми сьогодні знаходимося на іншому пляжі, але також дуже гарно розвинена інфраструктура. Узбережжя являє собою ось такий окам'янівший піщаник, який з роками відшліфував і вітер, і океанська вода. Внизу знаходиться білосніжний пляж, ширина якого сягає приблизно десь двісті-триста метрів. І протяжність цього пляжа кілька кілометрів. На вулиці, правда, дуже сильний вітер сьогодні і е, практично вириває парасольки, ламає парасольки. Ми розположилися ось під самим таким берегом, а над ним йде вже дорога, по якій ми приїхали.